А тепер нам потрібні назви команди.
Набратися сил та продовжувати міцно тримати культурний фронт. Днями у Палаці культури Творчий пройшла інтелектуальна розважальна гра «Капелюх», яка стала одною з головних подій на честь професійного свята працівників культури. Ця гра стала можливістю для колег не лише позмагатися, а й ближче познайомитися, обмінятися досвідом і натхненням. Адже, як відзначають самі учасники, така подія – це чудовий спосіб відволіктися від щоденних обов'язків, перезавантажитись і зарядитися позитивними емоціями.
Насамперед хочу сказати, що неймовірне свято для всієї культури України і нашого міста Кривий Ріг. Дуже гарно, що в такий складний час ми маємо змогу завдяки нашим Збройним силам зібратися, привітати один одного. Такого формату захід, як сьогодні, Кривий Ріг зустрічає вперше. Це інтелектуально-розважальна гра «Капелюх», організатором якої є Палац культури «Центральний», і гостинно нас приймає Палац культури «Творчий». Сьогодні очікуємо найпозитивніших емоцій, гарний настрій і, звичайно ж, чудове спілкування з колегами.
Вирішила гарно провести час та поспілкуватися з колегами і пані Ольга, керівниця зразкового аматорського колективу театру естрадної пісні «Аліса». Дівчина каже, що після російської атаки на Палац культури «Центральний» такий захід для неї вкрай необхідний, аби розвантажитися та відпочити.
Нещодавно в нашому палаці сталося таке Ч П, так, що у нас повибивали всі вікна, двері в нашому палаці культури центральному. І ми працювали, як могли, збирали, допомагали, ремонтували, робили прибирання. І зараз, ви знаєте, це така як трошки віддушина нам відпочити і згадати, що сьогодні в нас свято, наш професійний, наше професійне свято.
На свято зібралися команди з десяти палаців культури, а це близько шістдесяти представників, які сповнені творчого запалу та бажання спробувати свої сили в інтелектуальній грі. А сам захід проходив за ініціативою Палацу культури «Центральний» та за підтримки громадської організації «Фонд Олександра Вілкула Українська перспектива». Гра включала низку різноманітних завдань – від жартівливих запитань до серйозніших завдань на логіку, увагу та креативність.
Сьогодні вперше у нашому палаці зібрались всі десять палаців культури, і ми відзначаємо наше професійне свято Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Потрібно такі заходи, заходи проводити, тому що багато заходів проходить для дітей, а ми, звичайно, десь себе забуваємо. Тому сьогодні захід саме такий відпочинку, розвантаження, перевантаження для того, щоб набратися сили і творити мистецтво.
Директорка Палацу культури «Центральний» Ольга Якубовська розповідає, що цей захід організувала як альтернативу традиційним урочистостям, обравши формат, що дозволяє учасникам не тільки розважатися, але й згуртуватися в неформальній атмосфері.
Сьогодні ми зустрічаємось у Палаці культури Творчий. Усі працівники культури вітаємо з професійним святом.
І ось виникла така ідея саме зібратися у нестандартній, не нестандартній урочистості, а е, просто е, трошки відпочити, трошки поспілкуватися, перезавантажитись. Тому у нас сьогодні інтелектуальна розважальна гра «Капелюх». Отже, команди від десяти палаців культури, представники кожного палацу культури будуть змагатися та отримувати задоволення.
Гра «Капелюх» стала символом радості, творчості та згуртованості, які є основними цінностями у культурній сфері. Наприкінці гри на всіх учасників чекали невеликі нагороди та пам'ятні сувеніри. Але найцінніше, що вони винесли з цієї зустрічі, це нові враження, позитивні емоції та відчуття єдності з колегами. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.